Привіт! Сьогодні ми зробимо комплекс для стоп, тому що стопи – це наш фундамент тіла, наша основа і дуже важливо ним займатися. Тим більше, що від стоп у нас ідуть зв'язок стопи коліна і стопи таз. Тож, якщо у вас є проблеми, особливо з колінами, а також можуть бути з тазом, якщо ви не займаєтеся своїми стопами достатньо, носите незручне взуття і вони у вас не функціонують нормально. І сьогодні я вам дам комплекс переважно з м'ячиком. У мене ось такий от ребристий, ви можете взяти будь-який, який у вас є, підійде навіть тенісний. Якщо ж у вас немає, я дуже раджу вам придбати і виконувати цей комплекс щодня бажано, або коли у вас є час і натхнення. І так, почнемо. Кладемо ми наш м'ячик на підлогу і наступаємо зараз правою ногою. Ми попрацюємо спочатку з правою, потім з лівою. П'ятка на підлозі залишається, і ми встановлюємо подушечки і пальцями наче його огортаємо. І ми робимо таких 10-15 натисків. П'ятка залишається, і ми пружинимо. Як бачите, тут у нас працює також коліно, воно теж розслабляється. І ми натискаємо, теж регулюйте вашу інтенсивність, наскільки вам комфортно. Можна сильніше, можна легше, і м'ячик також підбирайте по своїм відчуттям. Можливо, спочатку ви візьмете якийсь пом'якший, а потім можна буде перейти на твердіший, коли ви відчуєте, що вам досить комфортно. Добре. І ми переходимо тепер на серединку стопи. П'яточка також у нас залишається на підлозі, і ми натискаємо серединою стопи, наче носочок тягнемо вниз, пальчики ми не завертаємо просто. І стопа у нас наче розпластується, отак стає такою широкою, коли ми тиснемо по центру. Добре. І продовжуємо також 10-15 разів. Цього достатньо. І тепер ми опускаємо носок і будемо натискати лише п'ятку. Чекаю. І також 10-15 разів тиснемо п'яточку. Угу. І для наступної вправи, можливо, вам буде більш комфортно взятись за стінку, потриматись або стільчик біля себе поставити. Ми будемо прокатувати нашу фасцію і починати будемо від великого пальця і до п'ятки. І зараз ми тільки прокатуємо ось цю частину від стопи і продовжуємо катати. Натискаємо, теж регулюємо інтенсивність, якщо м'ячик від вас тікає, ми його ловимо і починаємо знову.
Угу. І ще декілька разів. І переходимо на центр стопи, прокатуємо по центру. Так, добре. І тепер ми від мізинця ось цю частину прокатуємо більше по іншому краю стопи. І теж натискаємо, наскільки вам комфортно, і прокатуємо. Добре. І зупиняємось знову, кладемо приблизно на центр стопи. І ми зараз будемо натискати і переводити стопу назовні і всередину. По м'ячику ми її прокатуємо і прижимаємо, наче великий пальчик і мізинчик. І прокручуємо. Угу. І ще по одному разу. Добре, цього достатньо, і ми переходимо на нашу ліву ногу. Знову п'ятка на підлозі, стопа подушечки у нас опираються на м'ячик, і ми тиснемо 10-15 натисків. Пружинимо. Коліно у нас згинається, розгинається, і стопа працює. Ви вже можете відчути трохи різницю між лівою і правою стопою. Впевнена, в кінці практики відчуття будуть дуже приємними. І ще декілька разів. Угу. І переводимо знову на серединку стопи, п'ятка на підлозі, і ми пружинимо. Давайте я до вас так стану. Пружинимо і бачимо, як стопа розпласкується, стає такою широкою. Угу. Особливо, якщо ви ходите на підборах, важливо це робити ввечері, можна цей комплекс виконувати, розслабляти стопи і вертати їх в їхнє положення. І перенесли носочок, натискаємо п'яточкою. Добре. І зараз прокатаємо фасції. Починаємо від великого пальця і робимо наш звід стопи. Натискаємо і прокатуємо від пальця до п'ятки. І ще.
Можна притримуватись за стінку, якщо не вистачає балансу. І середина стопи. І, до речі, якщо ви будете працювати стопами, то з балансом у вас теж стане набагато краще, тому що стопа у вас буде вмикатись, будуть нормально розкриватись всі пальчики на ногах, буде кращий зацеп з підлогою і рівномірний розподіл ваги. І тепер від мізинчика до п'яточки і назад по іншому краю стопи, якби проводимо декілька разів. Довго катати не треба, можна по одній-дві хвилини. Добре. І зупиняємо знов приблизно на середину стопи, ближче до подушечок, і прокручуємо стопу всередину і назовні. І притискаємо м'ячик, хочемо його ніби роздавити в підлогу, але теж акуратно, без якихось надзусиль. Угу. Добре. І цього достатньо. І тепер ми візьмемо наш м'яч, поставимо його якби тут, де у вас арка стопи, притиснемо злегка. І ми будемо натискати і відпускати, злегка, наче перекатуватись на зовнішні сторони і притискати внутрішніми. І знову перекотились, притиснули, зажали. І так декілька разів. Промасажуйте свою арку стопи, відчуйте її. Угу. Добре. Цього достатньо. І ми тепер опускаємось на килимок і прокатуємо також верхню частину стопи. Вперед-назад, таким ось рухом по всій стопі, прокатайте кожен пальчик. Відчуйте, як тут працює. І ще декілька разів. І тепер круговими рухами, тут ближче до пальчиків, прокатайте м'яч. Угу, добре. І міняємо сторону. Тепер інша нога, теж прокатуємо спочатку вперед-назад. І потім по колу.
Добре, цього достатньо. Тепер відкладаємо наш м'ячик, випрямляємо ліву ногу, праву вкладаємо зверху. І ми зараз лівою рукою пальчики рук засовуємо так от між пальчики ніг, так наче ви сидите на педикюрі, прям гарно так у вас мають бути розкриватись ці пальці. І правою рукою ми захватуємо п'ятку, щоб вона залишалась, якби не рухалась. І ми починаємо прокручувати ось тут от верхню якби частину стопи, допомагаємо по колу. А п'яточку тримаємо, так от вся стопа у вас рухатись не має. Тут у вас тримається, і ми рухаємо лише вверх. Амплітуда буде невелика, але відчуваємо. Працюємо. І в іншу сторону також. Теж акуратно, по своїм відчуттям. Добре. І відпустили. І тепер змінили ногу, витягнули праву, зверху ліва. Знову між пальчики ніг собі пальчики рук продіваємо. Захватуємо п'ятку, щоб вона не рухалась, і прокручуємо в один бік декілька кругів. І в інший. Якщо у вас був весь день на ногах, то відчуття мають бути особливо приємними. Зараз ви відчуєте, як іде розслаблення від стоп і по всьому тілу. Добре. І відпустили. І остання вправа. Можна опертися ручками. І ми стопи тягнемо і пальці на себе, і від себе, прямо наче хочемо пальчиками туди загорнути. І ще на себе, і від себе. І так декілька разів. Тягніть не тільки стопи, а також натягуйте пальці на себе і від себе. Угу, добре. І зараз піднімаємось і відчуваємо. Попереступайте, відчуйте, наскільки більше легкості в ногах, як змінився стан ваших стоп, ваших ніг в цілому. Відмітьте це про себе, відбудуйте цей зв'язок мозок-тіло, відчуйте різницю для того, щоб у вас було натхнення ще виконувати ці вправи. І всім дякую.